Яскраве сонце, безхмарне небо над головою. Хмельничани від найменшого до сивочолих ветеранів з квітами у руках. В обласному центрі відбулися покладання з нагоди відзначення 69-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. У цей день міські та обласні очільники, громада Хмельницького прийшли на військове кладовище, аби вшанувати пам'ять тих, хто подарував нам мир. Дякували ветеранам за неоціненний героїзм.
Хотів би висловити данину шани поваги нашим ветеранам. З кожним роком стає все менше, але важливо, що такі ключові, як от Тимофій Іванович, як Бабак Іван Іванович, тобто є в нас ще декілька ветеранів, які пройшли, тому що ви знаєте, що після Великої перемоги 20 років парадів не проводилось, да, і перемогу не святкували. Я думаю, сьогодні більшість інтернет і все читають, розуміють, чому це не робилося. Тому велике спасибі, низький уклін ветеранам, які сьогодні з нами, які ще ходять довгих років життя, щоб ми могли ще не один рік прийти, поклонитися, вшанувати. Я думаю, що ця війна ніколи не буде забута, тому що як і на Хмельниччині, так і в місті Хмельницькому практично немає жодної родини, якої б не торкнулася, скажімо, війна. Я скажу, що от в нашій родині в нас з війни ніхто не повернувся. Тобто навіть один з дядьків практично там 8 травня загинув. Тому я думаю, що в нашій пам'яті, в пам'яті наступних поколінь цей ратний подвиг залишиться назавжди. Ми намагаємося робити все, щоб кожен був оточений увагою. От ми перед днем об'їжджали багатьох ветеранів, і саме головне, щоб вони відчували турботу, увагу близьких, рідних. На жаль, не всіх сьогодні, скажімо, є близькі рідні, тому для нас головне от саме ці ветерани, які потребують більше уваги, щоб ветерани відчували увагу, турботу і могли спокійно ще займатися патріотичним вихованням. Сьогодні багато от наших ветеранів, вони ще це роблять. Тому всіх зі святом.
Мій дід воював на фронтах Другої світової війни. Звичайно, і виховані ми були от цим святом. Це було таке велике свято в Радянському Союзі. Цю традицію ми підтримуємо, тому що все ж таки і 13 мільйонів загиблих українців треба не забувати, якою ціною нам далася перемога. Так що, ну, свято, це можна сказати, і ми згадуємо трагедію Другої світової війни і з цим же святкуємо перемогу нашого народу, нашої держави над фашизмом.
Мені надзвичайно приємно сьогодні привітати учасників Великої Вітчизняної війни, ветеранів, всіх людей, які вносили свій достойний вклад Для того, щоб над нашою землею було мирне, світле, гарне небо. На превеликий жаль, сьогодні не зовсім світле, добре і гарне небо, але переконаний в тому, що національно-патріотичні сили нашої держави піднялись, вони возродились, якщо можна так сказати. І це надзвичайно приємно, тому що ми будуємо сьогодні незалежну українську державу. Зі святом вас, дорогі ветерани і хмельничани, і гості нашого міста.
Сьогодні не так вже й багато ветеранів Великої вітчизняної війни дочекалися 69-ї річниці перемоги. Але ті, хто прийшов до братської могили згадати та вшанувати своїх бойових побратимів, розповідають про страшні роки війни.
При окупації я був хлопчаком 17 років. Три рази мене німці били. Били за що? Була якась військова частина, я заліз у машину, і там було обмундирування з бивших, видимо, знімали обмундирування і десь ще його употребляли. Там у кожному карманчику або часы, або зажигалка, і що. Ми там залізли і перебирали. Нас застали. Старший брат утік, а мене як влупив, то через все плече, як колбаса було. І неділі дві я ходив, неможливо.
9 травня — це для мене свято, ще й велике свято. Тому що хто не в таких роках був, то знає, що це добре свято. Бо вже ми такі, що ми всі знаємо ці роки, які вони були, і голод знаємо, і знаємо війну, і все знаємо. То йдемо, і, звісно, і зустрічаємося зі своїми побратимами.
До могил воїнів клали квіти наймолодші, котрі про війну чули на уроках історії та з розповідей прадідів. Молодь переконана, обов'язком кожного покоління має стати пам'ять про заслуги, мужність та відвагу тих, хто виборов мир та свободу. Серед них внуки та правнуки визволителів, і сьогодні вони так згадують своїх рідних.
Для нас це свято дуже велике, тому що і мій дідусь, і чоловіка дідусь брали участь у Великій Вітчизняній війні і пройшли всю війну, з перемогою повернулися, працювали і жили, знаєте, <laughs> говорю і хвилююся, задля блага нашої держави. Але По ходу сучасної ситуації в країні, чому ми не причепили сьогодні георгіївську цю стрічку? Ми хотіли якось підтримати цю перемогу і традиції, але вона втратила своє значення просто зараз. І тому ми сьогодні з маками, як символ.
Україна має бути вільною, незалежною, самостійною державою.
І найщиріші привітання для всіх ветеранів сьогодні звучали від наймолодших.
Вітаю всіх з Днем перемоги! Дякуємо вам за перемогу.